Все-таки живий. В полі зору з'явився чи то клон Путіна, чи то ж він сам. Генерал С В Р пише, що це були оглядини нового двійника. Ну а бункерний за традицією звинуватив у усіх бідах С Ш А та загнівающий Запад, а Україні виділив особливе місце. Каже, мовляв, вона стоїть за ситуацією в Дагестані. Серенаду підхопили і підопічні диктатора Шойгу та Захарова, вирішили підіграти царю. Тим часом на Росії один експерта ледь не побили за правду про ціни. А на Соловьов Live заговорили про інфляцію. Загони Путіна розсекретили Байдена. Під оболонкою людини американського президента приховують біоробота. Друзі, це традиційний огляд російської пропаганди на каналі Сейчас. Мене звати Анна Ткаченко, і зараз я вам про все розповім. Рушаймо. Присвятимо початок сьогоднішнього випуску нібито вже не живому, але це не точно, російському президентові Владіміру Путіну. Чому я нагороджую його такими титулами? Кількома днями численні ЗМІ називали цього чоловіка жителем уже потойбічного світу. Втім, усі подібні заяви спростував, як міг, особли... особистий грамофон, а може й особливий для самого Путіна. Власне, помічник і прес-секретар Дмитрій Пєсков. Та, схоже, це не сильно вплинуло на історика Валерія Солов'я, який дотепер не відступає від позиції того, що Путін все-таки віддав Богові душу. Вчора от диктатор провів публічну нараду, на якій з'явився, чи то, скажімо так, воскрес власною персоною. Та зараз не про це. Було ще одне септозасідання. Знайомий нам телеграм-канал «Генерал С В Р» запевняє, що було не просто зібрання російських чиновників, а справжні оглядини нового двійника. Таким чином, адміністратор пабліка стверджує і підтверджує теорію пана Солов'я. То що ж там по деталях? Чому у каналу такі висновки? Отже, автори зазначають, що всю кашу заварив Ніколай Патрушев. Він зібрав усіх, хто має якесь відношення до Путіна і перебуває в його оточенні, аби вони затвердили нову копію диктатора. Також канал розповідає, що вище згаданий Патрушев готується змінити уряд та залишити лише зручних для нього людей. Це мають подати під соусом нових, неочікуваних реформ від господаря бункера. Але, панове, неочікуваний поворот. Автори публікацій в Генерал С В Р зазначають, що двійник Владіміра Владіміровича – це не єдиний варіант майбутнього очільника федерації. Є ще альтернатива – підготувати нового кандидата. Це для чиновників також є хорошим виходом. Зі слів каналу, Росії хочуть протягнути нового кандидата задля того, щоб Євросоюз та деякі інші країни не мали претензій через підозри щодо двійника. Цитую.
Решается вопрос с будущим президентом. И далеко не факт, что это будет Путин в виде дублера. Сейчас активно обсуждается вопрос, если Евросоюз и ряд стран все равно не признает следующий срок Путина, то, может, имеет смысл провести преемника и снять заодно все вопросы с двойником? Кінець цитати. Ось такі от припущення. А що думаєте щодо цієї теорії від телеграм-каналу ви? Це правда або ж вірити не варто? Пишіть свої припущення у коментарях під відео. Тим не менше, якою б не була дійсність, його величність, бункерний, чи то його величність двійник підземельного діда, вийшов на публіку із заявами про Дагестан, недвозначно натякаючи на свою живучість. Мовляв, дивіться ті, хто вважав, що зі мною вже всьо. От сів за стіл, взяв до рук листок і погнав начитувати всі претензії, що накопичилися, поки він не відкривав рота. Серед найцікавіших, але й так само найбанальніших, провина Сполучених Штатів Америки у всіх гріхах на землі. За словами Путіна, всі нещодавні конфлікти у світі – робота рук так званих правлячих еліт США та їхніх сателітів. Бункерний має на увазі війни в Україні, на Близькому Сході, Сирії та Іраку. Саме Америка нібито є головним дестабілізуючим фактором. Отак от. Давайте слухати.
Заказчики действуют в открытую и нагло. Именно нынешние правящие элиты США и их сателлиты – главные бенефициары мировой нестабильности. Они извлекают из нее свою кровавую ренту. Их стратегия также очевидна. США как мировая сверхдержава, ну, все это видят, понимают, даже по <clears throat> тенденциям в мировой экономике, слабеет, теряет свои позиции. Мир по-американски с одним гегемоном разрушается, уходит постепенно, но неуклонно, уходит в прошлое.
Таким чином, Штати нібито намагаються позбутися від конкурентів себто Росії. До речі, панове, Путін, як виявляється, ще й романтик та філолог. Вдався до мелодійних порівнянь. Каже, мовляв, дуже важливо зрозуміти та знайти, де головне зло, що як павук обмотує своїми сітками весь світ. Напевно, плешивий шукав та не знайшов. Або ж єдиним місцем, де не шукав цього павука, дзеркало. То от чому так і вийшло. Поплавило президента Росії не на жарт, тому він на Америці не пригальмував. Далі тільки гірше. Оскільки на Росії на порядку денному зараз ситуація в Дагестані, то дід такої ваги не міг оминути цієї теми.
Сильно розумного чогось не видав, тому до грандіозності не готуйтеся. Але що каже? Ну, власне, це цікаво. А каже от що. Мовляв, це все трапилося через Україну та дії західних спецслужб. Ну, геніально, я вважаю. Що б не сталося у росіян, завжди є шлях для відступу та причина для виправдання всіх негараздів і власних проблем. Маємо змогу почути оцей от голос диктатора, що прорізався.
В Махачкале вчера вечером, <clears throat> инспирированы в том числе через социальные сети, не в последнюю очередь с территории Украины, руками агентуры западных спецслужб. Я хочу в этой связи задаться вопросом. Но разве можно помочь Палестине, пытаясь нападать на татов и их семьи?
Всіх собак спустили на США та загнівающий Запад. Та ми звикли, адже росіяни на те й росіяни. Аби підтвердити слова вождя та поводиря, підіграти йому взялася Захарова, представниця та речниця місцевого, ну, російського, власне, ем зе ес. Жінка вже відійшла від потрясіння, коли її зовсім безпідставно, в лапках, звісно ж, звинуватили у вживанні п'янючих речовин та антисемітизмі. Тому вирішила швиденько прислужитися, сіла перед камерою, примарафетилась та й почала розповідати те, що ми вже з вами чули по сто разів, як заїжджена пластинка. Заворушки та, як вона сказала, масові безпорядки – це спланована провокація. І все задля того, щоб підірвати навіть не стабільність, а розвиток єдиної Росії. Далі пропоную уривок з її стендапу.
Массовые беспорядки, произошедшие двадцать девятого октября в Республике Дагестан, являются следствием спланированной и осуществленной извне провокации, направленной на подрыв гармоничного развития и этноконфессионального единства народа Российской Федерации. Они были инспирированы теми, кто уже неоднократно прибегал к откровенно экстремистским и террористическим методам с целью дестабилизации внутриполитической ситуации в России. В реализации очередной деструктивной акции непосредственная и ключевая роль была отведена преступному киевскому режиму, который, в свою очередь, действовал руками осевших там отъявленных русофобов.
Ну, звичайно ж, у всьому винен преступний київський режим. Навіть звучить смішно. Це виходить, що русофоби змусили дагестанців шукати євреїв. Слухайте, а де кінець цього анекдоту? Бо це лише на нього й схоже, а не на серйозні заяви справжньої політикині.
Ну і на десерт виступів чиновників сусідньої федерації слова від міністра російської оборони Шойгу. Чоловіка відправили з країни до Пекіна, столиці Китаю. Там він мав представити федерацію на зборах Сяншанського форуму безпеки. Якщо ви гадали, що такий захід може минути без казусів, то чогось незрозумілого від представництва країни ворога, то ви точно непередбачлива та наївна людина. Спочатку дивимось, як Шойгу вітали в Піднебесній, а потім продовжимо.
Начальник канцелярии Международного военного сотрудничества генерал-майор Ли Бин.
部长好，军办副主任周志国。
Замначальника администрации Центрального военного совета.
Під час виступу Шойгу зачепив багато хвилюючих для нього тем та про кожну по черзі. По-перше, зверніть увагу, Кужугетович виступав також, як і Путін, за схожим підвищенням, прикрашеним квітами. Неживими, як ви розумієте. А ми пам'ятаємо, як для бункерного приготували помпезне місце для промови, що мало вигляд як труна фактично. Так ось, із Сергієм Шойгу все було попроще, втім, на тематичний віночок теж дуже схоже. Так, ми відволіклися, давайте розберемо, що там по заявах. Отже, похвалився він, що нібито між Росією та Пекіном дружба, прямо як за правилами, себто ідеальна. Сказав, мовляв, в них взагалі все оточення як на підбір. Ну, тут і не заперечиш, росіяни справді нажили друзів собі під стать. Пам'ятаємо і візити до ка ен де ер, і все інше, так? Та добре, це було не найголовнішим у його цій от промові, у цьому спічі, адже далі про улюблене злісне НАТО та той же загнівающий Запад. Шойгу розповів секрет, про який, схоже, знає лише він. Каже, нібито Альянс планує поширити свої сили в Азії. Звідки висновок, запитаєте ви? Я б могла сказати, що з неба, але ні. Кужугетович пояснив. Це через концепцію Альянсу неподільності безпеки Євроатлантики та Індо-Тихоокеанського регіону. Не спішіть позіхати з нудьги, тому що далі продовження концерту. Шойгу впевнений і запевнює інших, що Україна для Заходу – це розхідний матеріал, а в ситуації у зоні проведення так званої там на Росії ес ве о видно лише провал планів НАТО підірвати безпеку Росії. Ви це чуєте? Підірвати безпеку Росії, коли війна триває на території України. Я одна не розумію логіки, чи все ж Кужугетович щось не те каже. Напишіть свої думки щодо цього у коментарях під цим роликом. Нам дуже цікаво дізнатися хід ваших суджень.
І як би не було, але, за словами Шойгу, злісному НАТО не вдається зруйнувати безпеку Росії, що б там це не означає. Але, панове, через хвилину він заявляє наступне. Каже, що рух західних країн на загострення конфлікту з Росією несе загрозу прямого військового зіткнення, увага, ядерних держав. Угу. Знову давайте подумаємо. В попередній заяві він каже, що загрози та паніки нет, а потім, що все-таки вона є, тривожненька стає. Угу, зрозуміло. Вибачте, забула, це ж звичайна методичка. Загрози для Росії немає, бо вона вся вся. Але може відбутися війна, яку провокує Запад, котрий, якщо ж її почне, то, звичайно, отримає на горіхи від непереможної. Наче нічого не забула. Так, панове, далі. Ще цікавіше. Шойгу вирішив добити всіх логікою своєю, цією от залізобетонною та послідовністю. Говорив так, аби у висновку ніхто нічого не зрозумів. Отже, в кінці Сергій видав, так видав. Каже, мовляв, Росія готова до переговорів. Говорили, балакали, сіли та й заплакали, як то кажуть. Для чого були всі ці попередні розмови, якщо в кінці цей чоловік планував про перемир'я говорити? Щоб, знову ж таки, показати, яка Росія могуча страна, а західні країни агресори та вороги, але росіяни все одно готові змилуватись та піти на перемовини задля щастя всього світу, бла-бла, бла-бла. Ну, іншого трактування я не бачу, що вони там хочуть показати своєму глядачеві. Хай Бог його тільки знає. Давайте дивитися.
Россия открыта для обсуждения и решения любых вопросов в области безопасности, если этот диалог будет честным, равноправным и основанным на взаимном уважении договаривающихся сторон. Однако без пересмотра Западом своей деструктивной линии, которая предусматривает нанесение России стратегического поражения, плодотворные переговоры в этой сфере вряд ли возможны. Вместе с тем, на случай создания необходимых условий сохраняем готовность к политическим дискуссиям на реалистичных началах.
Але й умови не забуває на ходу виставляти. Захід, як то кажуть, з російського боку, повинен змінити ставлення та своє бачення стратегічної поразки Р Ф. Записали. Що ж, поки що це все від російської влади на сьогодні. Але на черзі смертні пропагандисти. На російському телебаченні днями активно заговорили про ріст цін та інфляцію. Схоже, зараз це болюча тема не лише для самих росіян, але й для російської казни. В федеральних каналах, наприклад, Росія один і на Соловйов Live. Я пропоную розпочати із прокремлівської будки, адже там справжній переполох.
Спікери та так звані експерти забили тривогу. На вечері з Владимиром Соловйовим чоловіки ледь не побилися через те, що один із них заговорив про суттєве підвищення цін. Ну добре, побилися — це голосно сказано, але посварилися та почубилися, накричали там один на одного, це точно. Вельми не сподобалось учасникам програми, що хтось сміє говорити про проблеми. Я зацитую слова, так би мовити, винуватця. Отже, далі дослівно, увага. Основной пакет необходимых продуктов и того, что нужно для жизни на сегодня, на всю зарплату ваши граждане могут купить меньше, чем полгода назад, и еще меньше, чем полтора года назад. Я говорю не про статистику, а про набор продуктов, которые нужно на одного человека. Пропагандисти одразу ж накинулися, мовляв, це неправда. І проблеми були лише з інфляцією, і то кілька років назад. А зараз же все добре. І це просто чоловік там щось собі придумав. Друзі, ну причепились до нього не на жарт. Почали запевняти, що це він просто нічого не розуміє і не є пенсіонером, котрий має стабільний набір продуктів і може нормально порівняти. Ну і до слова, поки ця вся заворушка та крики тривали, Рудольфович тихо, мирно мовчав і спостерігав. Йому було не до того. Ціни на продукти та інфляція – тема не цікава. От коли мова дійде до України, фейкомет ввімкне свою сигналізацію. Та що ж там про інфляцію говорять на майданчику, що належить вищеназваному Соловйову? Я вже анонсувала, що тут також зачепили цю тему, втім, до криків і бійок не дійшло. Тут Олександр Лосєв, його титрують членом президії Ради зовнішньої та оборонної політики, запевнив, що проблеми такого роду через державу, як не дивно. За словами Центробанку, інфляція на Росії через ріст кредитування та великий попит на товари, котрих наразі дуже мало.
Понятно. Что говорит Центральный банк нам? Что у нас из-за роста кредитования, ну, не только из-за роста кредитования, а на самом деле есть достаточно большой спрос на товары, а предложение товарное ограничено, да, не хватает, поэтому инфляция. Но это ведь вызов правительству и вызов опять бизнесу.
От, власне, бачите як. Одні пропагандисти ледь не б'ються, аби довести, що в них все добре, а інші визнають, що проблеми такі є. Треба, аби всім їм хтось сказав, що варто говорити однакові тези, бо на одній програмі кажуть, що інфляція була кілька років назад, на іншій, що є зараз, і це біда. Таким чином своїх глядачів заводять лише у глухий кут, а люди не знають, що їм думати. Чи то дійсно інфляції немає, чи то пропагандист лише намагався щось ляпнути, аби не мовчати та виглядати знаючим.
Та поки одна частина населення намагається зрозуміти, що ж там з економікою, інша знайшла проблеми за межами країни. Загони Путіна зробили відкриття та дійшли до шокуючого висновку. Байден насправді ніякий не президент Америки і аж ніяк не нормальна людина. Так, тут приготуйтеся. Сядьте, аби не впасти. Джозеф Байден, як стверджують оці от фанати Путіна, біоробот. А яким ще може бути висновок, якщо він падає зі сходів і ніяких забоїв немає? Ну, все логічно. Панянки пізнали всю суть. Це не такий президент має бути. І взагалі, далі загін почав розповідати, що коли Байден десь спіткнувся чи впав, це в нього себто у робота розрядилися батарейки. Ну так от. Ну все. Пане Байден, вас розсекретили. Можете тепер не приховувати своєї електронної сутності. До слова, друзі, пам'ятаєте, як я вам розповідала і звертала увагу, що росіяни намагаються приписати власні дії іншим, аби спростувати там якісь чутки. От лише кілька днів раніше всі трубили про те, що Путін помер, а замість нього промовами зараз кидається його не знаю який по рахунку двійник. Тому цілком можливо, що такі от відео від загонів бабусь не співпадіння. Хм. Що ж, на сьогодні будемо завершувати і тут поставимо три крапки. Ми обов'язково будемо продовжувати щодня розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та їх спростовувати, аби ви дізнавалися лише правду і не читали те, що розказують у російських ресурсах. Я ж прошу вас підтримати YouTube канал Сейчас та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтеся і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, ставте свою вподобайку цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі і будь-яка ваша активна участь. Тому дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі!